Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. І ви зараз бачите квітування мого весняного садочку. Яскраве весняне квітування. І зараз якраз час, коли можна та й вже потрібно висадити тюльпани. Сортові голандські тюльпани бажано викопувати кожен рік або раз на два роки. Але обов'язково треба викопувати. Це стосується тільки голландських сортів. Якщо у вас старовинні сорти тюльпанів, то ті тюльпани не обов'язково викопувати. Так от я викопую тюльпани кожен рік, зберігаю в цегляному сарайчику, загорнутими або в газету, або в папір, дуже схожий на газетний папір. Головне, щоб вони зберігались при температурі не вище двадцять один градус. І це дуже важливо, бо саме в період зберігання цибулинка тюльпанів нарощує лусочки, між ними потім будуть формуватись нові цибулинки. Зараз мої цибулинки тюльпанів ось в такому вигляді, вони чудово зберіглись, але все одно треба передивитись, і якщо буде траплятись або дуже суха цибулинка, або м'яка, вона починає гнисти, таку цибулинку я буду прибирати. Всі тверді цибулинки буду висаджувати. Але нічого не знімаю, ні, не лущу цибулинки. Висота тюльпану, на котру буду заглиблювати цибулинку тюльпану при посадці, повинна дорівнювати трьом діаметрам. Не висотам тюльпану, а трьом діаметрам. Наприклад, якщо діаметр цієї цибулинки два сантиметри, то заглиблювати цю цибулинку я буду на шість сантиметрів. Кожен рік я підновлюю колекцію своїх тюльпанів і в цьому році для себе фіксую, які будуть нові тюльпани. Чудові тюльпанчики. Буду їх висаджувати також в ящики. Особливо по кольорам я не викладаю, але притримуюсь того, щоб в одному ящику були однієї висоти тюльпани. І замочувати я буду в цих целофанових пакетиках. В них є дірочки, зараз покажу як. Ось такі піоновидні тюльпанчики. Чотири сорти новеньких у мене буде. Боже, яка краса, дивіться. Як можна таке не купити? Красунчик тюльпан.
В розчині з марганцовкою буду замочувати тюльпани на тридцять хвилин. Щоб тюльпани не перемішалися, коли я буду намочувати, я їх лишаю в пакетиках, але зрізаю отак от назву кожного тюльпанчику для себе, щоб зберегти. Мені не важливо, якого кольору будуть поруч знаходитись тюльпани. Головне, щоб от саме такою купкою вони були, тому я їх отак от в пакетиках кладу. Це з нових, що стосується нових тюльпанів, які я тільки купувала. Отак от занурюю розподіленими окремо. І вони всі намочаться. Я так кожного разу роблю. Це ж не хочу руки помочити. Це ж марганцовка. Вона зробить мій манікюр дуже гарним. Отак поглиблюю всі тюльпани, і вони окремо, бачите, по три штучки кожного сорту я їх буду відокремлювати і висаджувати. Вони таким чином не перемішаються і промочаться. Повністю зараз занурити треба. І все. Не змішаються. Хоча можна було б і все одразу разом. Це досить несподівано, коли всходить така грядка, не знаєш, де який тюльпанчик. Але все ж таки я такою групкою висаджую нові тюльпани, в мене групкою ростуть поруч. А який колір, біля якого, це вже не важливо. По кольорам я не виставляю. Мені навіть подобається, коли несподівано всходять, не знаєш, де який. В марганцовці я замочую для дезінфекції, щоб вбити всі грибки, які є, а вони є, безумовно. Це подвійні тюльпани, вони дещо в іншої висоти, тому окремий ящик буде для цих тюльпанів. Це піоновидні такі тюльпани. Вони окремо. Зараз я їх теж намочу. Отак поглибила я поруч ці тюльпани, і чудово можна їх теж намочити разом з пакетиком. Дуже зручно. Тут і нарциси, і тюльпани, і все це теж я буду намочувати в розчині з марганцовкою.
В мене є відео, коли я викопувала. Я вважаю, що голандські тюльпани треба викопувати кожен рік. Бачу, скільки шкідників їх з'їло б, якщо б я не викопала. Тут не всі тюльпани, маленькі, діточки я буду висаджувати окремо. Я вже їх відвезла, буду їх висаджувати у сестри. І отак от я лишаю тюльпани намоченими на півгодини приблизно, а поки що готую луночки для висаджування тюльпанів. Я висаджую тюльпани в ящиках, викопую ямку, вкладаю ящик ось так. В мене звичайні овочеві ящики. Ящик вкладаю так, щоб воно було в рівні з ґрунтом, палиця. Я її отак от викладаю і приблизно мені видно, щоб кожний куточок не виглядав з-під ґрунту. Ну, приблизно так от. Під ящиком зробити треба так, щоб ґрунт добре там втрамбований був і заповнений. Я ще трошки отак от підсипаю і втрамбовую, щоб в усіх щілинках під ящиком і навколо ящика обов'язково треба засипати ґрунтом, щоб там не було прогавин, щоб все було засипано отак от навкруги цього ящика. Це я теж присипаю. Зараз мені потрібно тут досипати і там досипати. І вкладаю ще трошки ґрунту. Отак от ящик підготовлений, навколо ящику вже нема пустот. Перевіряю ще отак от ґрунт. Все, ящик готовий. І поруч вже готую наступний ящичок. Цей був вздовж, а цей впоперек. Це для того, щоб більш ефектніше виглядали тюльпани. Тут в мене буде хвиляста стежечка поруч, і вони будуть не зовсім по одній лінії висаджені. Наступний ящик я теж буду в іншій площині. Це саме в моєму випадку в мене хвиляста стежечка буде поруч, і воно буде виглядати більш ефектніше. І дивіться, ґрунт у мене пісковий. Отак трапляється пісок. Але все одно в ящик я додаю пісок. Зараз все покажу. Покажу, от приблизно отак от в мене виходить. Ці ящички я поглибила. І саме так розташовані. Не в одну лінію, А отак от. Це для того, щоб вони вписувались в мою стежку, яка буде нерівною, а трошки закрученою такою, з невеличким таким загином. Взагалі тут я буду переробляти, це вже весною, трошки буду змінювати тут прохід. Під ці зміни, які я буду надалі робити на цій ділянці, я роблю отак от тюльпанчики саме таким чином вкопую. Ну, а це вже дивіться, як у вас там зручно. Суть в тому, що ящик я поглиблюю. Для себе просто фіксую дещо. Потім буде чудово мені подивитись і впізнати це місце, де це буде розташовано. Тюльпани будуть всходити, а поруч тут примули. Мої чудові примули, все є, все зберіглося. Слимаки, до речі, їх не з'їдають, тільки верхівки, і вони в мене існують. Поруч нові троянди ось тут сходять, але вони низенькі. Це спрейки троянди. Теж примули, вони будуть теж тут квітувати вздовж стежечки. Побачите, як це буде виглядати потім. Зараз не дуже привабливо все, але я хочу, щоб тюльпани квітували серед примул. Саме в один час вони всходять і разом з примулами будуть квітувати. І вздовж цієї стежечки є примули, тут інші, тут теж є примули. Ну, а тут будуть потім сходити хости. Це синя хоста, вон, зараз дивіться, яка вона чудова, пожовтіла, але все ж таки вона має вигляд. Я бачу, що вона, ну, витримує і спеку, і витримує, витримує від слимаків за рахунок того, що в неї дуже цупке листя. Дивіться, воно дуже цупке, і слимаки не можуть його гризти. І саме цю хосту я, скоріш за все, буду тут висаджувати. Так, ну продовжимо. Тюльпани вже намочились, продовжуємо висаджувати тюльпани. Зливаю, трошки просушу тюльпани, але в мене нема часу, треба просушити їх. Я отак от мокрими вже й буду висаджувати. Не встигаю, але краще просушити. А ці в ящик, і вони отак от в мене і висушаться, поки я буду ті висаджувати. Злити в ящик, і вони висохнуть.
Як я вже сказала, тюльпан треба висаджувати не на три висоти цибулинки тюльпану, а на три ширини цибулинки тюльпану. І дійсно, є тюльпани, в яких дорівнює і ширина, і висота, там неважливо. Але ось на прикладі цього тюльпану я покажу. Його висота п'ять сантиметрів, а ширина приблизно три. Тому саме цю цибулинку я буду висаджувати на висоту дев'ять сантиметрів. Хоча висота цього тюльпану п'ять сантиметрів. Але треба дивитись на ширину тюльпану. Ось поверхня ґрунту. І тюльпан треба занурювати на висоту ширини тюльпанчику. Тобто я його викладаю боком. Раз, два, три. І оце висота, на яку треба посадити тюльпан. На три ширини цибулинки тюльпану. І коли я наповнюю ящик, я його наповнюю на таку висоту, на яку саме тут будуть висаджені тюльпани, цибулинки. Обираю такої висоти, які, яка тут якраз буде однакова в одному ящику, приблизно однакової висоти. Ну і безумовно, з рулеткою я не висаджую. Я приблизно це роблю. До того ж в мене лопатка, на якій є поділення, і мені чудово видно, на яку висоту треба висадити тюльпан. Так і роблю. Замірюючи лопаткою, це дуже швидко. Це пісок. Тепер мені треба встелити такий шар піску. Невеличкий, в мене піскова земля переважно, але все одно тюльпани дуже люблять пісок. Тепер попіл. Обов'язково від хвороб потрібно встилати пеплом. Трошки пеплу. Так, а ці буду вже висаджувати. Починати. Кожну групку тюльпанів я достаю отак от разом і висаджую. Тут ось навіть дітка попалась. Угу. Її, безумовно, тут дуже глибоко для неї. Це треба інший, іншої висоти висаджувати діточок. І дивіться, їх не потрібно туди поглиблювати, вдавлювати. Я просто викладаю цибулинки. Їх не потрібно туди вдавлювати, давити.
Це робиться дуже швидко. Ну, які величезні, дивіться. Класні. Класні цибулинки тюльпанів. Великі. Навіть я їх трошки туди поглиблю. Це досить швидко. Складно мені, наприклад, викопати, викопати ці лунки. В мене дуже мало місця, я завжди тут в пошуках, де б мені це зробити. А взагалі-то висаджувати тюльпани – це дуже приємна робота, дуже приємно це робити. Засипаю ґрунтом. Засипаю ґрунтом і трошки лишаю ребра ящику, для того, щоб випадково не встромити туди лопату, тільки для цього. Знаєте, так буває, копаєте щось поруч і отак от лопату раз і встромили. Тому я саме для цього лишаю отак от ребра ящику, щоб я бачила, що тут в мене тюльпани. Тепер зверху ще трошки присипаю пеплом. Це місце точно я ще буду деякий час бачити, що тут в мене тюльпани. І висаджую далі. А поруч, дивіться, яка примула буде чудова. Це жовта, дуже класна примула. Весною я буду їх ще розсаджувати. Ось ці примули я буду ще розсаджувати. Саме ці примули я виростила з насіння. Що стосується відстані між цибулинками тюльпанів, я лишаю відстань приблизно півтори або одну відстань між цибулинками. І намагаюсь дотримуватись того, щоб в одному ящику в мене розмір цибулинки був однаковий, щоб на одну висоту їх занурювати.
І головне, висадити треба в місце, де нема застою води. Інакше тюльпани не будуть квітнути. До того ж цибулинки можуть згнити.